Так, да, всім привіт. Прийшов я вчора додому і побачив знову чудо техніки. То, як кажуть, подарок від віруючих прикольнутих, прикольнутих. Бо, як кажуть, всі ми стикнулися з проблемою, що хтось вірить, що прикольчики це прикольно, хтось ні. Тут нове ноу-хау від системи. Це от такі от чудо-пристрої, скан лиця, от, які вже будуть скоро нас ідентифікувати здалека, пускати додому чи не пускати. От, вчора виник спор в групі, що без дозволу поставили, але більшість приколотих накинулись, що типа вони згідні, що то для безпеки, там прочее, тобто переконання такі, типа, якби от собі придумали і придумали, типа. А то, що там в Китаї, наприклад, показують, як це відпрацьовується, що типа рейтингова система і прочее, і додому потім неможливо попасти, або там на заправку, або магазин і прочее. Це от наслідки того всього, такої системи. Нікого поки то не цікавить, бо то, типа, як вони кажуть, то ж Китай, а то де ми, типа? Ми ж Європа, а Китай то Китай, типа. Ну, от, тому їх поки цей, як кажуть, факт не насторожує. О, це то саме, що я теж от, тут зараз не дуже видно, ми на Софіївській Борщагівці в кварталі. Тут понаставили над домами куча антен в дворі. І я пробував якісь подати, ну, зробити сопротивлення і прецедент, щоб ті антени скинути. От, якщо, ну, тут, напевно, не дуже буде видно. Тобто на кришах і всередину двора, і ззовні двора. Тобто от, у нас тут 5 будинків, а антен вже штук 10, напевно. Хоча зв'язок як був, так і лишився, типу, нічого не помінялося, але всі вірять, прикольно ті, що це для зв'язку. От. І коли я пробував якісь людей трошки підготувати інформаційно, то куча жорстке пішло сопротивлення, що типу конспірологія, русский вхід, там прочее. Ну і факт того, що по кінцові мене видалили з групи. От, так що поки підтримати, зібрати ініціативну групу, щоб зробити якийсь прецедент, не вийшло. Шукаємо нові підходи, ну тяжко, тому що, як кажуть, двір великий, а прикольно тих дуже багато, і з ними так трошки тяжкувато все одно змагатися з телевізором і то, що вони називають конспірологією. Тому якось шукаємо другі підходи. Добре, так що будуть якісь нові новини по поводу таких моніторчиків і прочее, теж діліться і перешкоджайте, щоб такого у вас хоч і в дворі не було, щоб 15-минутні города не виростали як гриби. Бо тому що потім будемо від тої безпеки, як кажуть, не дуже довольні. Все, всім щасливо, на зв'язку.